Спостерігаючи за життям та словами людей, які прожили понад століття, не можна не помітити їхню мудрість і досвід. Їхні вислови стають не лише порадами, але й своєрідними ключами до розуміння секрету довголіття.
Жити треба по совісті та завжди допомагати іншим. Це додає років і щастя до життя.
Говорила Єфросинія Павлюк, яка прожила сто дванадцять років. Її слова нагадують про важливість взаємодопомоги та внутрішньої гармонії. Вони вчать нас, що моральні цінності і альтруїзм можуть сприяти не лише душевному спокою, але й довголіттю. Ніна Король, що прожила сто три роки, наголошувала на позитивному настрої та радості.
Головне – не перейматися дрібницями, підтримувати позитивний настрій і завжди знаходити час для радості та сміху.
У її словах відображається життєва мудрість, яка підкреслює, що наше ставлення до життя безпосередньо впливає на його якість і тривалість. Сміх і радість стають невід'ємними супутниками довгого і щасливого життя. Василь Плюта, сто років, наголошував на важливості фізичної активності.
Кожного дня намагаюся пройти хоча б кілька кілометрів. Рух – це життя.
Його приклад свідчить про те, як рух може підтримувати життєву енергію. В сучасному світі, де часто переважає сидячий спосіб життя, слова Василя стають особливо актуальними, нагадуючи, що навіть невелика фізична активність може мати значний позитивний вплив на здоров'я. Ганна Чубата, сто три роки, була прихильницею здорового харчування та активного способу життя.
Завжди тримайтеся активними та харчуйтеся натуральними продуктами.
Її слова надихають звертати увагу на те, що ми їмо, і як це впливає на наше здоров'я. Вони також нагадують про важливість збереження природних ресурсів і використання натуральних продуктів, які приносять більше користі організму. Іван Іщук з Чернігівщини, який прожив понад сто років, підкреслював важливість фізичної активності і здорового способу життя. Він казав.
Кожен день на свіжому повітрі – найкращі ліки для тіла і душі.
Його слова нагадують нам про цілющу силу природи, яка може бути безкоштовним і ефективним засобом підтримання здоров'я. Марія Шарко, яка також прожила понад століття, підкреслювала важливість спокою та здорового харчування.
Спокій та здорове харчування – ось мій секрет довгого життя.
Її слова звучать як заклик до гармонії та уважності до власного тіла. Спокій і здоровий раціон можуть стати основою довголіття, допомагаючи зберегти не лише фізичне, а й психічне здоров'я. Марія Поліщук, яка святкувала своє сторіччя, закликала до активності та позитивного ставлення до життя.
Я кожного дня намагаюся виходити на прогулянку і завжди стараюся бути активною. Головне – це рух і позитивне ставлення до життя.
Її слова нагадують, що наша активність і ставлення до життя впливають на наше самопочуття. Активний спосіб життя та позитивне мислення можуть стати ключем до довголіття. Михайло Горбачевський, сто п'ять років, підкреслював важливість збалансованого харчування.
Здоровий спосіб життя – це не лише фізична активність, але й збалансоване харчування. Їжте більше овочів, фруктів і не забувайте про натуральні продукти.
Його слова нагадують, що харчування повинне бути збалансованим та насиченим поживними речовинами. Здоровий раціон, що складається з натуральних продуктів, може значно покращити якість життя і сприяти довголіттю. Ганна Савченко, сто два роки, вважала, що секрет довголіття у любові та повазі до себе та інших.
Секрет довголіття – це любов і повага до себе та оточуючих. Потрібно дбати про своє здоров'я і душевний спокій.
Її слова нагадують, що гармонія внутрішнього світу так само важлива, як і фізичне здоров'я. Любов і повага до себе та оточуючих створюють атмосферу, в якій можна процвітати і жити довго. Марія Олексієнко, яка також прожила понад століття, закликала до руху і активності.
Завжди треба бути в русі. Навіть коли здається, що немає сил, треба хоча б трохи прогулятися чи зробити кілька вправ. Це допомагає тримати тіло в тонусі і не дає йому старіти.
Її слова спонукають до руху незалежно від віку, нагадуючи, що від власної активності залежить наше фізичне та психічне самопочуття. Петро Іванович, сто чотири роки, ділився своїм досвідом у виборі харчів.
Варто їсти просто, але якісно. Я завжди вибираю натуральні продукти, уникаю оброблених продуктів і намагаюся дотримуватися помірності в їжі. І ще важливо багато свіжого повітря і фізичної роботи.
Його слова вказують на важливість усвідомленого харчування та активного способу життя. Простота і якість у харчуванні можуть стати основою для здорового і довгого життя. Галина Петрівна, яка дожила до ста років, наголошувала на спокої та невтомному оптимізмі.
Моя порада – зберігати спокій і не перейматися дрібницями. Життя коротке, щоб витрачати його на непотрібні турботи. Усміхайтеся і радійте кожному дню.
Її вислови стають своєрідним напуттям до внутрішнього спокою та позитивного ставлення до життя. Вони нагадують нам, що життя занадто коротке, щоб витрачати його на непотрібні турботи і негативні емоції.
Галина Іванівна Кузьменко, сто один рік, розповідала про важливість здорового харчування та позитивного настрою.
Їжте все домашнє, без хімії та консервантів і поменше м'яса. Більше овочів і фруктів – це головне.
Такі слова нагадують про важливість якісного і природного харчування для здоров'я та довголіття. Їхні поради наголошують на тому, що ми споживаємо, як і наші емоції, можуть значно впливати на наше здоров'я. Марія Миколаївна Гнатюк, яка прожила сто п'ять років, акцентувала увагу на активному способі життя.
Не сидіть на місці, навіть якщо важко. Ходіть, рухайтесь, робіть зарядку. Рух – це життя.
Її слова підкреслюють значення руху і фізичної активності для здоров'я. Рух не тільки підтримує тіло у формі, але й сприяє психічному благополуччю, допомагаючи нам почуватися молодшими і енергійнішими. Іван Петрович Коваленко, який дожив до ста десяти років, стверджував про важливість праці.
Працюйте завжди, скільки можете. Робота тримає в тонусі, дає сенс життя і дисциплінує.
Його слова свідчать про те, що працелюбство і активність можуть позитивно впливати на тривалість та якість життя. Робота не тільки дає нам змогу залишатися фізично активними, але й додає сенсу і мети нашому існуванню. Петро Калнишевський, який прожив понад сто тринадцять років, ділився своєю мудрістю про спокій і медитацію.
Навчіться бути в гармонії з собою та природою. Спокійний розум – це ключ до довгого життя.
Його слова вказують на важливість душевної гармонії для довголіття та благополуччя. У сучасному світі, де стрес і тривога стають звичними, важливо знаходити час для медитації і відновлення внутрішнього балансу. Ці вислови старожилів стають не лише порадами, але й джерелом невичерпної мудрості, яка може наповнити наше життя глибиною і значенням. Їхні історії та поради надихають нас цінувати кожну мить, бути активними та позитивними незалежно від віку. Вони нагадують нам про важливість підтримання здорового способу життя, гармонії і внутрішнього спокою. Їхня мудрість закликає нас жити повноцінно і з вдячністю, шануючи як своє здоров'я, так і взаємозв'язок з іншими людьми та природою.